Слава Україні, друзі! Хочу знайомити вас з черговим видом забороненої зброї, яку використовують орки проти української армії. Ось такий дротик на перший вигляд. Хоча це не дротик. Ці речі застосовували ще, що цікаво, в Першій світовій війні. І називається він протипіхотний флешет. В Другій світовій, в Другій світовій вони не мали масового розповсюдження і використання. Довжиною такі флешети бувають трьох-чотирьох сантиметрів. Безпосередньо самі боєприпаси з такими флешетами використовуються як в танкових, так і в артилерійських гарматах. Кожен боєприпас може містити до восьми тисяч таких флешет. І під час вибуху снаряди, тобто під час вибуху снаряду, дротики, ось ці, тобто флешети, розлітаються площею приблизно триста метрів в діаметрі. Ну і само собою, потрапляючи в людину, дротик часто таки згинається, ламається, спричинюючи таким чином додаткові ураження. Що цікаво, сама ця така зброя досі не заборонена конвенціями, попри вимоги правозахисників. Однак використання такої зброї в населених районах так чи інакше є порушенням міжнародного права. Ось такі вони орки. Справжня коричнева чума. Мирного неба всім, бережіть себе. Перемога буде за нами.